Просто отут, якщо побачимо, тупо стулим.
Ждем під мостом в натурі, типу, вони весь час по М2 тільки катають.
Пустую, пустую. Блядь, до мене дзвонять.
Типа постав машину, потім
Забере з кубів.
кубів забрати.
Альона, забереш його з кубів?
Да, я щас приїду, заберу з кубів, але ти поставиш тоді метку, чуєш?
Да. Що?
А валина є лишня чи з кулака?
Ні, ні, ні.
Ні.
Є.
Ну, легше, легше.
Заєбісь.
Шоколад дам тобі.
Блядь, а ти ж в Сергіної
Давайте фотку зашпілим, чули?
Та господи.
машині, блядь, оставила це як його.
Давайте фотку зашпілим чисто.
Давай.
Тимофій, або стань якось красивенько.
Стань сзади, блядь, як всегда, Макими,
Що, що, що?
Не ззаді, як завжди, блядь.
блядь. Завсегда, сука, пристроится біля Макими сзади, блядь, я хуею.
Ну-ну-ну.
Опа.
<laughs> А я стою, я даже не тулю, мені похуй. А як Ксав'єра затулили?
А я по ньому попав случайно.
А.
Так, підніму зброю, покладу в зіп-пакетик.
Ебать, ви такі, конечно, фотку давай зробимо, бля.
Спробую надати першу медичну допомогу людині навпроти.
Я фотку хотіла зробити, ну а вони, блядь, бач. Ну, нормально.
Чуєш, ти де? Коля?
Що? Та їдьте, блядь. А, він десь на кубах, він казав.
Так, спробую надати ще раз першу медичну допомогу.
А я трьох затулив майже, блядь.
Але дивися, тут троє, нам ще якраз Альонки не хватає і Колі.
А мені Ксав'єр підійшов прям під прицел.
Чуєш, давай.
Ні, чекай, ще їх двоє тут, а тю.
Їх було троє.
Так, давайте
Один нокнутий повністю.
Став аптечку,
так, я тоді
Їх було троє!
може, допомогу.
Колі просто віддам пушку.
Їх троє було.
Їх троє було.
Один просто повністю вбитий.
Я просто одного, я двох, дивися, стріляв прямо, я водія вбив.
А, на бінти, на бінти, на бінти.
Бінти, бінти йому дай, да-да-да.
Бля, нема на кубах, єбаний в рот.
Коля!
На, раз.
Ти де?
Коля, ти де?
Заходжу, якась обнова.
Чуєш, ви такі... Ви такі захотіли, чуєте, чуєш, Макіма, ти захотіла сфоткатися, бля.
Беріть ще бінти, все, ще 10 бінтів.
Ну, я тільки фотку захотіла зробити, тут вони, блядь. Давайте зробимо фотку.
Візьміть ось ще тут.
Достав пісюн з...
Ні!
Тіп за...
Достав пісюн, короче, попісяв.
Ні! Ні!
Бля.
Бля, але ти, конечно, таке не можна робити, Діма.
Заховав пісюн обратно. Хай мені Боже, откидуй, хай ради Бога, блядь.
Відлітай.
Я ні разу не сидів в Моргані, заїбали.
Я тоже, кстати.
<laughs>
А, другою стороною надо.
Та ні, я просто їм.
Відкат напиши та й стой. А що ти не можеш говорити?
Що, не можу говорити? То давайте фоткатись, давайте.
Давай напротив них, типа, на фоні їх. А, вони все вже. Блін.
Все, стали всі, як хотіли.
Давайте.
Ксав'єр, Ксав'єр, вставай, сфоткаємось.
Коля.
Блядь, Тимофей, ти заїбав своїми руками, блядь. Оп.
Тако, типа, ти мене будеш тримати за спину. О, о, диви, як красиво.
Боже, поки Коля зайде, блядь, все тулєво пройде нахуй.
Та ще зараз буде тулю, господи.
Вони не вивезуть.
Все, есть. <clears throat> Чули? А як запис в GTA відключити?
Shift щось там. Чи F щось там, не помню.
Охуєнно.
Поклацай по кнопках, ти побачиш.
Ідем чисто на польку просто побачимо.
Їдь на стрім вже. Тут Хельга жаліється на когось.
Та, блядь, Коля, ти зайдеш? Ні.
Чуєте? Тут Хельга на когось жаліється, алло.
То на нас, блядь.
Ти стрімиш зараз стрім її?
Так.
То ми тільки що розтулили, блядь.
А ну, жди, давай я подивлюсь.
Так, вроді ж два рази її затулили, ні?
Да.
Не знаю, це вже перевищує все, що
<laughs>
Вона
можна
Перевищує все, що можна.
жаліється, вона жаліється адміну.
перевищувати на проекті. Просто це
О, блядь.
Подождіть.
аморал, це люди думають, що вони собі мають дозволяти все, що хочуть, і це буде окей. І коли їх потім називають наркоманами, вибачте, звісно, але вони, блядь, себе ведуть, як вони, то вони на це ображаються. Що ти мелиш, блядь? Що ти мелиш? Якого тіпа? Якого тіпа?
Я там, до речі, не разу сидів, хочу там погуляти, блядь.
Ні, я поняв.
Там нема де гуляти.
Тимоха.
Тобто зараз по ситуації, що зараз трапилося.
Не пизди на мене, вибачте, пробачте.
Приїхала машина, дала вам, вибачаюся, як і в нас говорять у СБУ, на рота, аморалку зробили і буквально просто, значить,
Больці шмара попали.
Коля, вернись, вернись, я слухаю,
А.
А,
да, зайдіть там, я вас перекину всіх.
вернись, я слухаю, що вона пиздить.
Сна, типа.
Я поняла, вона
Ну.
А, вони в обласній же ж, блядь, точно.
все.
Все, я піздую на палету.
Та смисл нам їй
Коля, ти де?
Я в палетці.
за нею.
Коля в палетці.
Та все, їдь звідти. Я думав, що я на кубах, а мене вбили на кубах зараз.
Я піздую. А то ця лікарня, що в місті, чи та, що за містом?
Палетка.
А
За місто.
Палет, це на самому верху.
палетка, блядь, заїбала.
Це
Угу.
Єбать, так далеко, ну ладно, я доїду щас.
палетка.
Я піздую теж.
Та їдемо всі тоді, значить, заїбали.
Хорошо, а як вона об'яснить свої вчорашні слова, коли вона сказала просто чуваку, то що
Що, включати?
Що він нарік, не?
він їбучий нарік, нахуй,
Та я, це я, привіт.
О, во, вона кікшо говорила,
при великій
Вона тільки що говорила адміну про це.
типа. Та. Що я називаю його наріком, але він реально нарік.
Вибачте,
Чуєш?
але вони реально поводяться як наркомани.
Що їбанут?